Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, сьогодні президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з очільником Китаю Сі Цзіньпінем. Розмова тривала близько одної години. І ось що було зазначено за фактом проведення такого контакту. Зеленський зазначив наступне, що була проведена тривала змістовна телефонна розмова головою Китаю Сі Цзіньпінем. Вірю, що вона, а також призначення посла України в Китаї дасть потужний поштовх розвитку наших двосторонніх відносин. Тобто Рябікіна, це друга новина в контексті цієї, було призначено послом у Китай нарешті. Це очікувалося і це потрібно було зробити давно, але краще пізно, ніж ніколи. Речник президента України зазначив про те, що президент завершив майже годинну телефонну розмову із головою КНР. Подробиці будуть згодом, але перші вже є подробиці. І загалом про них повідомила помічниця глави МЗС Китаю. Перше, президент Сі Цзіньпін розмовляв з президентом Зеленським телефоном за ініціативою української сторони. Далі, Китай послідовний і чіткий у своїй готовності розвивати двосторонні відносини з Україною. Щодо української кризи, і це знову ж таки говорить про те, що навіть у цій розмові Сі Цзіньпін не визнав війну війною, українська криза, Китай завжди стоїть на боці миру. Основна позиція полягає в сприянні мирним переговорам. І ще одне було зазначено, що Китай не створив українську кризу і не є стороною кризи. Не будемо сидіти, склавши руки, не підливатимемо масла у вогонь, тим більше не використовуватимемо ситуацію для власної вигоди. Ну, а що інше, в принципі, вони могли сказати? Те, що вони здійснюють пряму фінансову підтримку Росії, для них це не є підливання масла в вогонь, і, в принципі, це вони не вважають як допомогу Росії у війні проти України. Але, знову ж таки, для них це українська криза. Війну війною вони не називають. І ще було зазначено, що Китай надав Україні кілька партій гуманітарної допомоги і продовжуватиме надавати її в міру своїх можливостей. Оце, що нам зазначила помічниця глави МЗС Китаю. Сі Цзіньпін, у свою чергу, сказав, що Китай направить свого спецпредставника щодо азійських справ в Україну і в інші країни для проведення Поглибленого спілкування з всіма сторонами щодо питання політичного врегулювання конфлікту. Це повідомив Сі Цзіньпін за підсумками розмови з Зеленським. Багато людей мене запитували загалом, а що це може дати для України? Відповідь очевидна – нічого. Скоріше всього, ця особа приїде до України, якщо це знову ж таки відбудеться. Але якщо Сі Цзіньпін сказав, значить, це є висока ймовірність, що цей представник по азійським справам прибуде. Скоріше всього, будуть знову ж таки зустрічі з Зеленським і іншими українськими посадовцями. Можливо, будуть домовленості про якусь допомогу. І, в принципі, на цьому місія цього представника по азійським справам буде завершена. Тому що тут чіткість полягає в тому, що Китай представив свій мирний план, Україна на цей мирний план не погоджується, а якихось інших альтернатив ані українська сторона, ані китайська сторона сприймати не буде. Тому абсолютно зрозуміло, що такі візити, вони ні до чого конкретного не призведуть. Я чомусь думаю, що під час розмови Сі Цзіньпіня і Зеленського, скоріш всього, Сі Цзіньпін піднімав питання щодо мирного плану, але поки що, це є моє припущення, ми не маємо конкретної інформації щодо цього припущення, яке я можу висунути. Тому загалом, якщо ми підсумуємо такий контакт Зеленського і Сі Цзіньпіня, позитивне для мене у цій ситуації є те, що Рябікін врешті-решт призначений послом у Китаї. Я не говорю абсолютно про те, що Рябікін змінить позицію Китаю щодо війни Росії проти України, але, як я раніше говорив, в всякому випадку ми можемо розуміти, навіть не ми, а посадовці вищих ешелонів України, що відбувається в Китаї через конкретного цього посла. Тобто це є для мене єдиним поки позитивом за результатами зустрічі Сі Цзіньпіня та, не зустрічі, а телефонного дзвінка, перепрошую, Сі Цзіньпіня та Володимира Зеленського. В принципі, все інше ми про це обговорювали неодноразово. І ті тези, які висловлював Китай, вони, в принципі, були повторені під час цього телефонного дзвінка. Тому говорити про те, що Китай якось зможе вплинути на Росію чи буде допомагати Україні, це дуже малоймовірний варіант. Варіант буде той, про який я говорив, що, до великого жалю, Китай буде далі допомагати Росії і нав'язувати Україні, до прикладу, свій, знову ж таки, мирний план. Україна, відповідно, буде відхиляти цей мирний план. В попередніх відеоматеріалах я конкретно розбирав, що не так з цим мирним планом. Тому результатом цього контакту будуть якісь безрезультативні дії, які будуть мати радше такий характер Безрезультативності і такий формальний характер, який не призведе до якихось значних і відчутних результатів. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Я закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити вподобайку цьому відео. Не забувайте також ставити дзвіночок для отримання оперативної інформації про нові відеоматеріали. Це відео, знову ж таки, переглядайте, коментуйте, діліться ним із своїми друзями і поширюйте його у соцмережах. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!